Акція за чисте довкілля продовжується. Народна творчість свідчить, що толоки – це коли ті, хто ніколи не смітить, прибирають за тими, хто, відповідно, це робить. Тому, вважають деякі, подібні акції не лише покращують санітарний стан довкілля, а й виховують населення.
Гуртом и батька краще быть. Все собрались, вот, начальство дал <laughs> мешки, так сказать, а мы вместе все. Так что приглашаем всех присоединиться.
Теплозабезпечення.
Ви теплозабезпечення?
Так.
Це ви зі своїм транспортом?
Так.
Де вже сьогодні були?
Тут, Табукашвілі вся вулиця, аж до міліції, городського дому культури.
Це ви з вчорашнього дня прибираєте?
Вчора і сьогодні два дні.
У вас велика територія?
Трошки є.
ЖЭК первый, первый ЖЭК.
Перший ЖЕК.
Да.
Ви сьогодні вже де були?
Наша улица Франко, мы вчера чистили ее, а сегодня грузим. У нас же и Ковельский, и Грушевского, потом Черемушки, Гастела, и улица Франко, ну, багато вулиць.
Скажіть, будь ласка, давно вийшли?
Час назад.
Що встигли за цей час прибрати?
Ну вот это все кучи, которые есть, вот это успели.
Вздовж стіни це ви прибираєте?
Так, мы прибираем.
Угу. А хто людей лікує?
Вот вопрос. Сейчас пойдем, еще полтора часа поработаем и пойдем.
На прийом?
Да, до семи часов мы работаем в поликлинике.
Ага, ясно. А хто вийшов сьогодні? Лікарі, медсестри?
Ну, я лекарь, зав поликлиникой. И медсестры, и санитарки. Это ж мы только начали, тут просто если целый день потратить на это. Ну, поликлиника ж не может остаться вообще без никого.
Учасники толоки не на камеру відмічають, що даремно взимку дороги посипають відсівом. Навесні його дуже тяжко прибрати. А ще кажуть, що в районі масових поховань по вулиці Франка не завадило б прибирати частіше.
Напевно, комунальники не прибирають, то воно видно, бачите, це листва, ось такі ветки.
Да. Мы зробили, сделали вывод, что если бы каждый раз убирали понемножку, то было бы меньше вот этих гор мусора, ну, листьев.
Дуже багато.
А так э,
Ну, людського мусора дуже мало було, не було.
мало в этом году, да.
Пакети хто проспонсорував?
Відділ культури.
Ви допомагаєте підвозити?
Безумовно. Да. І, і контролюємо ситуацію.
Багато сміття, що познаходили?
Дуже багато і нема що, нема що збирати, головне. Вже стільки напока...
Не дали нічого.
Да ні, он до ціла армада тих і мішків, і все, нема куди, листя повно, от бачите, вже нема що.
Правда.
Димовуха невозможна.
Ну, а іншого виходу тут немає, повірте мені. Того, щоб цей парк прибрати, це нереально. Тут треба дня три-чотири, може неділя.
Але школа мистецтв стверджує, що палили не вони, це зробили невідомі помічники.
Та хтось запалив, ми прийшов, вже воно тут горіло давно.
Тобто ви назбирали кучі сміття і хтось його прийшов підпалив?
Да, хтось, хтось підпалив, це не ми. Ми своє.
Ну таке ж не можна робити.
Ні, гляньте, ми в мішки все. Ось у нас там мішки вон.
Ага.
Мішки стоять. От ідіть подивіться на мішки.
Ні, ми бачили, і там у вас мішки.
І на машині мішки, а це не знаємо, хтось підпалив.
Ось так у Коростені проходить акція за чисте довкілля. Учасники толоки запрошують містян долучатись.
Треба і свого не цуратись, чужому навчатись. Для, для, для мене Європа – це е, коли ти можеш е, зібратись і, ну, чистоту навести, скажем так. Пускай люди объединяются, это всегда приятно. Вот, так что это хорошая инициатива.
Хотелось бы больше помощи от остальных людей.
Угу.
Когда каждый год убираешь, то все время про это вспоминаешь.
Робили якусь толоку, от привлікали молодіж, як то, як в минулому році.
Да.
Було б все добре.
Ну да, було б краще.
Так, вроді би, цьому ж році така сама толока, як і минулого, оголосили.
Ну, э, в том году было видно как-то больше, что э, молодежь помогает.
Молодіжі більше було.
Угу.
Якось було погано проінформовано, бо я не чула про толоку особисто.
Ну да.
Отже, повідомляємо ще раз. У місті оголошено місячник за чисте довкілля. Він триватиме до кінця квітня. Міська влада забезпечує вивіз сміття, а також мішками. По десять штук на організацію. Долучайтесь.